Слава Україні, друзі! Черговий патріот, великий і могучий, цього разу з українським паспортом, який чомусь не поспішає на свої улюблені запорєбрікові болота, а відсиджується в такій комфортній Німеччині.
Всем привет! Передайте это видео каждому солдату З С У. Когда было вторжение, вы всех городов. Вы бросили Мариуполь, бросили этот э, Херсон, Мелитополь, Балаклею, Изюм, Бучу. Вы все это бросили.
Знайомтесь, це Бодя. Бодя нещодавно став знаменитим в харківських телеграм-каналах, бо дуже вже допік своїх же земляків.
Вы не отбили ни одного города. Реально ни одного города вы не отбили за все это время. Э, Россия ушла сама. Вот вы просто герои только тогда, когда Россия уходит сама. Вот Изюм уж вы отбили, Балаклею отбили. Буча, вывели из-под Киева войска России. Сама. Э, Херсон, вывели войска сами. И то вы два дня туда не могли зайти, боялись туда зайти в Херсон.
Бодя народився в селі Балаклейського району у Харківській області. Як українець виїхав до Німеччини, і саме український паспорт допоміг Боді там здобути статус біженця. І все це виявляється для того, щоб через соцмережі нести ось таку добірну дичину.
Вчера поставили ультиматум солдатам В С У, чтобы они с Бахмута до шести утра. Вот что наши послушные герои и сделали. Собрали вещи, правда, чуть опоздали, но собрали вещи и И так будет со всеми городами. Сначала их сотрут с лица земли, а потом будут бежать. И будут бежать до самой Польши, если в живых останутся. Вот.
Друзі, повна нередагована інформація і вся інформація про цього Бодю є в моєму телеграм-каналі. Заходьте, вивчайте, підписуйтесь і, друзі, підтримайте, будь ласка, цей випуск щирою, класною українською вподобайкою і коментарем. Це дуже допоможе йому просунутися вгору і не зле буде підписатися на наш канал. Я впевнений, він того вартий.
Вся Украина, вся Украина войдет в состав России, вы не сомневайтесь. Уже на подходе.
Я впевнений, ви вже запитуєте, що ця особа робить на моєму YouTube-каналі і чи не забагато йому честі. Я поясню. По-перше, Бодя відкрито працює на агресора та окупанта. По-друге, деякі його відео в Тіктоку набирають до півмільйона переглядів. По-третє, Бодя спеціально і свідомо розганяє стовідсоткові кремлівські фейки про нібито жахи у виконанні українських військових. І є навіть четверте. Бодя скрізь спеціально підкреслює, мовляв, дивіться, я українець, і ось який я там незадоволений. А може я не один такий? Ну просто, знаєте, знахідка для кремлепропаганди.
Слушайте, украинцы тоже чтят свою историю. Я вам говорю это как украинец. Но я как украинец, я отличаю акцент русского настоящего и просто русского говорящего человека, понимаете? Уметь говорить по-русски хорошо, это не значит быть русским.
Сам Бодя зізнається, мовляв, він живе тут в Німеччині, в нього все є, робота, в нього все добре. Але, схоже, Боді дуже бракує тут руського міра. А може, йому недостатньо руських рублів на його банківському рахунку?
Они вас кидают не для того, чтобы вы освободили Украину от русских, а для того, чтобы показуху сделали. Это последний штурм. Вы можете себе такое представить? Когда русский идет на Киев, он знает, что он идет вешать туда флаг и что Украина будет Россией. А когда вы идете, вы думаете, что вы идете освобождать, а оказывается, вы идете для того, чтобы создать эффект победы.
Але чому Бодя не каже, що руський піде, наприклад, вішать флаг на Берлін? Боїться німецької поліції? А українців там зустріти, виходить, не боїться? Друзі, раптом хто буде в тих краях, ви можете підказати Боді, зустріти його і підказати, де він помиляється. Якщо ви раптом будете перетинати кордон автівкою, пам'ятайте, вам обов'язково потрібен поліс зеленої картки. Де це зробити? Та дуже просто. Через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. І все це зручно та легко, повністю в онлайн режимі. Отже, після оплати на сайті готовий поліс ви отримаєте одразу на емейл, без будь-яких очікувань, цілодобово двадцять чотири на сім. Немає необхідності переплачувати за поліс на кордоні. Тим паче вартість електронного поліса менша і потребує всього п'ять хвилин вашого часу на оформлення. Зайшли в додаток, ввели дані про авто, оплатили карткою і готовий поліс вже на вашому емейлі. Ну і як без бонуса від мене, друзі, додайте промокод NELOSI десять на етапі оформлення і дістанете гарантовану знижку десять відсотків на зелену картку. Посилання та промокод лишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Послушай, не я живу в городе Деггендорф, сто семьдесят километров от Нюрнберга, сто сорок километров от Мюнхена. Искать меня здесь недолго. Приезжайте и хоть кто-то просто ответьте хоть за одно свое громкое слово.
Бодя показово хоробриться, мовляв, він нічого не боїться, але є дещо, чого він все-таки боїться. Йому вже закрили три його TikTok аккаунта. Раптом не через ось таку добірну маячню.
Сейчас у НАТО есть рейтинг, то есть люди платят, я вот работаю, я плачу налоги, в принципе, за это НАТО, за все. И если НАТО потеряет рейтинг, если Россия им даст на поле боя, то <laughs> НАТО развалится, люди больше не будут платить налоги за такую защиту.
Вот в чем прикол.
Так, дайте я трішки проаналізую. Отже, українець у статусі біженця сидить в провідній країні Є С та НАТО і розмірковує про те, що Росія має, та що там має, обов'язково наваляє альянсу НАТО, і він після того розвалиться. У мене після цього традиційне і незмінне запитання. Ну чому ці герої на диванах не їдуть на свої улюблені запорєбрікові болота?
Я тебе скажу, какие люди в Европе, им далеко до русских. Даже русским немцам далеко до русских. Это совсем другие разные, э, как сказать, разный менталитет. Вот смотрите, давайте сравним русских и русских немцев. Русские немцы, они привыкли более к комфорту, они не такие жесткие. То есть они, в принципе, как украинцы. Они знают русский язык, это все, что их связывает с Россией. Взять русских реальных, которые в России живут, они привыкли выживать. Они привыкли идти против системы, то есть у них характер с детства уже заложен.
Друзі, ви вже знаєте, де він живе. Ми вже маємо його прізвище, ім'я. Я звертаюся до небайдужих українців в Німеччині. Хто знає, хто може, хто вміє, донесіть, будь ласка, це відео до місцевої поліції. Можливо, тегніть її у Твіттері. І тоді, ймовірно, станеться подібна історія, як з Дуняшею, яка так активно просувала в Німеччині «РУССКИЙ МИР», яка так активно пропагувала спецоперацію проти України, а потім бац! І зникла.
В Германии пропала тридцатилетняя девушка Юлия Прохорова. Может быть, некоторые из вас видели ее ролик, где она с российским флагом танцевала под музыкой «Калинка» на глазах украинских беженцев, которые проводили митинг в это время.
І це справді так. Після цієї заяви і заяви поліції про обшуки в квартирі Дуняші, вона справді повністю зникла як мінімум з інфопростору соцмереж. А тут черговий персонаж із ще гіршою риторикою, яка ображає цього разу не лише Україну, а й Німеччину.
Всем привет, с вами снова Блондинка в политике. Новостей нет, поэтому я вам расскажу очень важную новость. Германия передаст Украине тридцать шесть тысяч подержанных одеял. Это ж надо, ленд-лиз! Вот это нам поможет перемагать!
Поддерживает спецоперацию. И за это сейчас в Германии грозят людям тюрьма.
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.